Порою так вже хочеться на небо, де руки батька приймуть у обіди, де вже нічого для життя не треба. Ні телефонів, ні автомобілів. Там я нікого не здивую платях і в туфлях там, не буде вже потреби. Порою нам так на все багато страху, бо ми так мало думаємо про Тут на землі нема кінця зі мною. Весна, народи кожен день. Вже так втомився, ледве тягнеш ноги, а завтра знов ставати дорогою. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, в суеті життя своє так трати, що забуваємо, хто ми тут і де ми. Ли. Ми лиш поглянем дзеркало на себе і розуміємо — тіло, ти тучасний. А я так рідко думаю про небо, про те, що там чекає лише прекрасне. Порою так все хочу залишити. Пошвидше би здійснити Божу волю і не земним, а вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я не збирала вже питань багато і там у дебі відповідь побачу. чому в житті я мала щось світати, і чи змогла би щось зробити інакше. Прийде пора Господь її призначив, все станеться в моїм житті як треба. Ми часто розчаровані і плачемо. Бо тут душа готується до неба. З Самого ранку ти кудись біжиш, через не можу ти садиш городи, а на коліна стати нема сил. Хоча вражаю стай по Божій волі. Твій стан духовний весь у корінах, і ти його не колеш, ти його не чистиш. Неначе пара і людське життя, а ти про нього так мізерно мислиш. Не раз похнюпившись, ти думаєш про те. Чому не ти, а хтось лежить на морі, не переймайся, там у небесах все значно краще. Є моря і гори. І не збагни усе цей розум наш, хоча би трішки цю красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які не бачили в житті ще люди. Він компенсує за нелегкий труд, в тебе не будуть же боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька свого Бога. Бог має план для кожного із нас, і він візьметься за твої потреби, використовуй з мудрістю свій час, бо тут душа готується до неба.